Чому в Росії закликають маріупольців повертатися додому? В яких умовах живе місто перед настанням холодів? Коли Маріуполь може бути звільнений від російських окупантів і за яких умов це може статися? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Росії закликають жителів Маріуполя повертатися до окупованого міста. Про це 24 жовтня в ефірі 24 каналу розповів радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його інформацією, з кожним днем окупації у місті погіршується гуманітарна ситуація. Переважна більшість людей не готові до зими, каже посадовець.
Оця місцева влада на місцях, оці губернатори, вони підштовхують маріупольців або повертатись. Це така регіональна політика для того, щоб, я так розумію, зняти сьогодні з себе тягар додатковий, і враховуючи мобілізацію, да, яка в них там відбувається, і всі вимагають там допомоги на мобілізацію. Тобто люди повертаються в нікуди фактично. Більшість міста мешкає, власне, не в своїх вже квартирах, да, здебільшого в квартирах знайомих, друзів або просто зайнятих квартирах чи будинках.
Петро Андрющенко також зазначив, що окупанти намагаються пришвидшити підготовку до зими, зокрема, замінити вікна у пошкоджених будинках. Але у підсумку вони не встигають. У них немає обладнання, немає можливості відновити теплопостачання у централізованому вигляді для переважної більшості міста, каже радник мера. Петро Андрющенко також днями у своєму телеграм-каналі оприлюднив відео, на якому жителька Маріуполя розповідає, де і в яких умовах їй доводиться жити. Давайте послухаємо і подивимося.
Наша квартира на пятом этаже была, 18-я, сгорела. И мы живем в чужой квартире временно. А на втором этаже только вот эта квартира разбитая и вот эта сгорела.
А вы в этом подъезде или в другом?
Дом 34-й, вот следующий, говорят, что будут вроде как ремонтировать. А нас будут сносить.
О, это дом сносить будут по-любому.
Вон тут тоже дом сносить. А куда мы пойдем, даже не знаем.
А где вы живете?
В общежитие не хочется.
На втором этаже.
Там одна комната и очень много человек. И тем более у нас собака, сказали, собака нельзя. А куда ее девать? Она 2,5 месяца в подвале вот с нами была.
Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у коментарі новинам Приазов'я розповів, з чим, на його думку, пов'язаний заклик окупантів щодо повернення маріупольців до зруйнованого міста.
Так, дійсно, по регіонам Росії, там, де розташовані люди, зараз це носить доволі масовий характер, і просто місцеві губернатори, місцева влада Росія намагається позбутися власного тягара додатково, в першу чергу, на бюджет. Це погіршується і активізувалася власна ситуація. І ми пов'язуємо це з цим з мобілізацією в Росії, оскільки мобілізаційне забезпечення теж натягнули не на федеральний, як ми розуміємо, бюджет, а на регіональні бюджети, тому вони таким чином намагаються спростити собі витрати бюджетні і, мабуть, щоб переадресувати їх на мобілізаційні заходи. Тобто нема людей, нема проблем.
Втім, окупанти зараз не настільки активно закликають маріупольців повертатися, як це було влітку, каже Петро Андрющенко.
Якщо влітку ми бачили постійний заклик і цілеспрямовані інформаційні дії, спрямовані на те, щоб маріупольці повертались в Маріуполі, це стосувалося тих, хто поїхав в Росію, тих, хто знаходиться на території України, по іншим країнам, то з кінця вересня, в принципі, навіть з кінця серпня і в вересні ми цього не бачимо. Ми бачимо повне замовчування цієї ситуації, навіть навпаки. Це пов'язано з тим, що місто не готово приймати додаткових людей, навіть при тому, що, умовно кажучи, є вакансії в будівельної галузі, всі розуміють, що їдуть на будівельники, тому що це дуже проблематична спеціальність для маріупольців.
Радник мера Маріуполя зазначив, що до міста завозять росіян.
Вже 15 тисяч в Маріуполі громадян Російської Федерації. І ще 1 листопада очікується, з 1 листопада очікується ще 14 тисяч. Тобто, дійсно, таку навалу людей, якщо додати ще маріупольців, що можуть повертатися, місто не витримає. Інфраструктура не готова до цього, житло не готово до цього, тобто це, відповідно, тягар і невирішувальні питання саме для Маріуполя. Тому ми бачимо такий зворотній рух.
Ті жителі Маріуполя, які повертаються до міста, розуміють, що умов для подальшого перебування там і досі немає, каже Петро Андрющенко.
З одного боку, всередині міста стимулюють людей поїхати кудись або перезимувати, і це вже не дуже там приховується, а з іншого боку, Російська Федерація по регіонах стимулює повертатись людей в Маріуполь. І тому ми бачимо такий рух, люди приїжджають до Маріуполя, розуміють в перші тижні, що життя там неможливе, по суті, і намагаються повернутися назад, а і мають певні проблеми. Тому що повернення до регіонів Росії вже за власний кошт, з власними коштами зрозуміла проблема. Окрім того, вже почали діяти обмеження на кордоні України-Росії біля Новоазовська, тобто між Донецькою областю та Російською Федерацією, і чоловіків призовного віку вже не відпускають. Тобто навіть люди, які повернулися, хочуть зараз поїхати, чоловіки, зокрема, да, вони вже поїхати не можуть. Тому от маємо таку парадоксальну ситуацію насправді, і чим вона закінчиться, досі не зрозуміло.
Політик зазначив, що російські військові можуть використовувати маріупольців як живий щит, коли лінія фронту наблизиться до міста.
Або наприкінці цього року, або щонайменше навесні, да, лінія фронту посунеться набагато ближче, принаймні до Маріуполя, і наступного року місто буде деокуповане. Будуть намагатись використовувати живий щит, будуть намагатись використовувати евакуацію для зупинення агресивності наступу. Тобто те все, що ми бачимо по всій країні зараз, їх типова поведінка стосовно українців, вона дійсно буде використовуватися. Ну, у нас немає сумнівів в цьому питанні.
Волонтерка з Маріуполя, яка живе у Нідерландах і допомагає жителям міста виїхати до країн Європейського Союзу, Анна Воєводіна розповіла, що нова хвиля переїздів відбулася, коли у Росії оголосили мобілізацію.
В той час кількість чоловіків, які почали виїжджати з окупованих територій, вона збільшилась, тому що вони не хотіли, я так розумію, воювати проти України чи взагалі воювати. Що стосується Маріуполя, то в мене там є дуже багато людей, які залишилися. Це в основному літні люди, так? Декілька моїх тьоть, так сказати, так? Це сестри мого дідуся, так? Їм більше 75 років, і вони не хочуть виїжджати. Я направляю їм гроші періодично на карти українських банків, і вони йдуть до пошти, де місцеві міняли, так сказати. Да? Вони забирають в них гривню і віддають їм рублі за це. За курсом 1 до 1,2. Тобто, якщо даєш, наприклад, я не знаю, там 10 тисяч гривень, то отримуєш 12 тисяч рублів.
Волонтерка також розповіла, що їй відомо про життя у Маріуполі зі слів її знайомих.
Там дуже холодно зараз. В багатьох будівлях нема вікон, але там щось потрошки їх ставлять. Дуже високі ціни на все. На лівому березі ціни вищі, ніж у центрі міста. Є один автобус, який ходить до міста, до центру, але одна дівчина сказала, що треба півдня витратити, щоб добратися. Тобто люди якось живуть, роботи нема, але я взагалі, у мене там є дівчина, яка працює на мене. Вона мій асистент, вона працює в інтернеті, тому їй все одно, все, що там робиться, так? Вона вимушена там залишитися, бо її батьки не хочуть їхати, а вона боїться, що вони без неї там, ну, не зможуть вижити.
Ганна Воєводіна зазначила, що серед її знайомих є і проросійськи налаштовані маріупольці.
Я з ними не спілкуюся, бо ми посварилися усі, так? Ті розказували мені, що дуже добре, тут жити, скоро все відбудується, буде новий Сочі.
А та людина, з якою я спілкуюся щодня, тобто моя асистентка, вона говорить, що так, вони щось будують, але це все дуже довго робиться. І наразі, може, 5% всього відбудували. Так, стоять будівлі без вікон, дуже холодно. Працюють ринки, два ринки в місті. Це ринок Привоз, який раніше був, він називався Лінії, і ще ринок в центрі, який називається Космос. Вони обіцяють, що буде все будовано, але це здійснюється дуже-дуже довго і поки що всі чекають. Школи щось відбудовують. Наприклад, гімназія номер 1, там говорять, що її відбудують скоро. Тобто воно щось будується, але дуже довго і маленькими кроками.
У Маріуполі зараз залишилися ті, хто не збираються нікуди виїжджати, вважає волонтерка.
В основному це літні люди. Літні, яким дуже важко пояснити, що треба виїжджати. Вони тримаються за своє минуле. Так? Моя роль на початку війни і десь там до середини літа, коли виїхала, напевно, основна частина тих, хто хотів виїхати, була вмовити людей і пояснити їм, що жити в Європі дуже добре, так? Що Європа нас підтримує. Тобто ми що робили? Ми зустрічали людей в Ростові, купляли їм білети, якщо в них не мало грошей, так? Щоб вони доїхали до Пітера, Санкт-Петербурга. І там у нас було пару автомобілів, і вони виїжджали до Естонії. Але та частина, що залишилась зараз, мені здається, вони звикли жити в таких умовах, і те, що не буде населення, їх не зупиняє.
Директор агентства розвитку Приазов'я, політолог Костянтин Батозький розповів, чому, на його думку, у Росії закликають маріупольців повертатися додому.
Перша – це довести всьому світу, що життя, як би так сказати, в Маріуполі нормалізується. Хоча це є абсолютною неправдою. В місті станом на зараз все ще на більшості території відсутнє стабільне електропостачання, водопостачання, не працює каналізація, газопровод. Але їм потрібно показати, що от якби сторінка з війною перегорнута і всі мають тому повернутись. Ще одна причина полягає в тому, що маріупольці, які волею доли опинились в Росії, є джерелом не тої інформації, яку Росія потребує. Ці люди знають правду, вони бачили наочно, хто стріляв, як Росія знищувала Маріуполь. І тому задля безпеки всередині Росії цих людей краще ізолювати.
Крім того, російська влада зацікавлена у розділенні маріупольських сімей і встановленні їхніх зв'язків з Росією, вважає політолог.
Нещодавно, як вповноважена з прав дітей в Російській Федерації, всиновила собі дитину з Маріуполя, яка була депортована насильно в Росію. І таких випадків росіянам потрібно ще більше для того, щоб максимально зруйнувати сімейні стосунки, максимально розділити сім'ї. І такі розділені сім'ї, вони завжди будуть дуже вразливі, їми завжди буде легко маніпулювати. І, звісно, таким чином вони чіпляються теж за людей, щоб найбільш молоді і активні, працездатні лишалися б в Росії, а всі старі, пенсіонери і решта таких людей, на яких потрібно витрачати ресурси, нехай вони повертаються в Маріуполь, в місто, де нема жодних умов для життя. І чим скоріше вони там помруть, тим легше умовно буде Росії скинути з себе цей тягар, щоб не платити їм пенсії, соціальні виплати тощо.
Костянтин Батозький також зазначив, що Росія не має наміру відбудовувати Маріуполь.
Ми вже бачили за роки окупації Донецької області, частини Донецької області, Донецька міста, що росіяни там не побудували жодного нового будинку. Тому сподіватися на те, що вони відновлять умови для життя в Маріуполі, просто марно. Ну і другий момент, вони не спроможні створити нові робочі місця і підприємства, тому що все, що вони спромоглися зробити під час окупації Донецької області, це руйнування, вивіз обладнання заводів на металобрухт і неспроможність налагодити якесь виробництво, хоча б базове, в тих параметрах, як воно було в Україні. Тобто ось цей ланцюжок кокс, коксоване вугілля, сталь, експорт сталі. Цей ланцюжок буде неможливо відновити більше, бо він працює виключно в умовах єдиної України.
Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко вважає, що звільнення Маріуполя може статися наступного року після деокупації захопленої частини Запорізької області.
Саме в 2023 році буде відбуватися події щодо звільнення цього багатостраждального міста, та саме як. Зараз ми бачимо, які відбуваються події в зоні бойових дій. Наближається звільнення правобережної частини Херсонщини, наближається звільнення досить великої частини Луганщини. Тобто, фактично, це можемо казати про те, що це саме та мета, той план, який має Генштаб Збройних сил України до закінчення 2022-го. Якщо ми кажемо про Маріуполь, то його звільнення я бачу саме в першу чергу через звільнення частини окупованої Запорізької області. Допоки не розпочнеться контрнаступ саме в Запорізькій області, казати про Маріуполь буде зарано.
Після початку контрнаступальних дій у Запорізькій області Збройні сили України можуть спрямувати свій ресурс саме на лівобережну Херсонщину, а не на південь Донецької області, каже експерт.
Фактично ми можемо казати про поступове звільнення потім лівобережної Херсонщини. Та другий етап може бути безпосередньо в блокуванні Криму, вихід до адміністративної межі з тимчасово окупованим Кримом, нанесення ударів по Кримському мосту та нанесення ударів по військовим об'єктам на території тимчасово окупованого Криму. Ці етапи, вони потребують досить серйозного ресурсу. Досить серйозного ресурсу як по блокуванню тимчасово окупованого півострова Крим, так і ресурсу по, наприклад, знову ж таки, контрольовій, щоб була контрольована ситуація, не було якихось контрнаступальних якихось акцесів з боку росіян. А тому, допоки не буде стабілізовано або лівобережну частину Херсонщини, або не буде стабілізована ситуація на адміністративній межі з Кримом, стабілізована в якому сенсі? А стабілізована саме, що вона буде під повним контролем Збройних сил України без будь-яких там якихось несподіванок. А до того казати про те, що може розпочатися саме звільнення Маріуполя, не можу.
Втім, Олександр Коваленко не виключає інші сценарії розвитку подій на фронті.
Хоча, з іншого боку, дійсно, ми можемо зараз спостерігати те, що події, які відбуваються в зоні бойових дій, а вони іноді дуже непередбачувані. Тобто передбачити деякі явища неможливо. І я не виключаю навіть того, що, наприклад, після деяких контрнаступальних дій Збройних сил України на Запорізькому плацдармі або навіть на Донецькому, а дійсно напрямок буде обрано не лівобережної Херсонщини, а саме Маріупольський напрямок. Я цього не виключаю.
Експерт припускає, що російська армія може знову почати обстрілювати Маріуполь, тому рекомендує жителям, які виїхали, поки не повертатися до міста.
Якщо вони будуть намір заїжджати до Маріуполя, ну фактично вони повинні бути готові до того, що знаходитися в будь-якому місті, яке окуповано росіянами, то це не тільки репресії, це не тільки військові злочини, це ще велика вирогідність того, що це місто знову почнуть обстрілювати, навіть коли там не відбуваються якихось контрнаступальних дій Збройних сил України, а будуть обстрілювати в першу чергу саме російські окупанти, щоб імітувати та агресію з боку ЗСУ, а також дискредитувати ЗСУ. Ну і, звісно, люди, які саме були вимушені виїхати з Маріуполя на територію Російської Федерації під примусово, саме примусово, тобто під тиском окупантів. А тут все набагато складніше. Вони повинні знайти якийсь спосіб, щоб залишити територію Росії, повернутися до України або до якоїсь з країн Європи, поки в них ще є така можливість, але також не повертатись до Маріуполя, тому що Маріуполь на сьогодні – це не те місто, де небезпечно проживати.
Олександр Коваленко додав, що настрої серед російських військових останнім часом нерадісні.
На сьогодні дійсно ми можемо казати про те, що вони досить серйозно деморалізовані, демотивовані, на них постійно здійснюється цей морально-психологічний тиск, що війна, ну, фактично вона вже програна, а те, що вони знаходяться на території України, ну, вони знаходяться виключно для того, щоб якомога довше стримувати, контролювати усі захоплені території, які все одно будуть звільнені. А звільнені вони будуть через саме знищення окупантів, або 200, або 300, або 400. І ось це те, що вони, це розуміння свого становища, воно дійсно також має вплив на цих, скажімо так, умовно військовослужбовців.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.